У ваших руках баночка кукурудзи. Звичайна на перший погляд, але всередині ціла історія. Про світанки над полем, дотик теплого вітру, турботу агронома і любов рук, які плекали кожне зернятко. Вона пройшла довгий шлях, щоб опинитися на вашому столі. І зараз ми розкажемо її історію. Усе почалося з маленької насінини. Ми вирощуємо кукурудзу самі на українських полях. Наші агрономи перевіряють кожну деталь – вологість ґрунту, температуру, зміни погоди, бо досвід і турбота – це теж добриво. Чекаємо ідеального моменту і збираємо врожай. Комбайни виходять у поле, коли зерно солодке, соковите й ніжне. Саме тоді запускається таймер – сто вісімдесят хвилин, щоб кукурудза опинилася в банці. Це не просто стандарт, це наше золоте правило, яке зберігає свіжість, користь і справжній смак. На заводі качани очищують, а зерна зрізають делікатно, лише на дві третини, щоб не пошкодити найцінніше. Далі кілька етапів миття, бо чистота для нас понад усе. Потім коротка парова відпустка, бланшування, що зберігає колір і ніжну текстуру. Охолоджене зерно проходить кілька рівнів інспекції – візуальну, повітряну та магнітну, щоб у банку потрапило лише найкраще. Тоді ми додаємо простий натуральний розсіл, чиста вода і трішки солі. Нічого зайвого. Банки герметично закупорюються і вирушають в автоклав. Це як гаряча ванна, де зникає все непотрібне, а користь і смак залишаються. Далі маркування, пакування, склад. Кожна баночка отримує свою етикетку з важливими деталями – дата, партія, строк придатності. І проходить фінальну перевірку у нашій лабораторії. Ми дбаємо про якість і безпеку, працюємо за міжнародними стандартами. Але найбільше ми пишаємося не технологіями, а людьми. Понад триста фахівців працюють із нами в сезон. Це не просто команда, це серце щедрої ниви. Саме завдяки їм ця баночка така, як ви її знаєте. Натуральна, безпечна і смачна. Це кукурудза від «Щедрої Ниви». Натуральна, якісна, своя. Консервуємо як для себе. Консервуємо найкраще.